Після завершення успішної наступальної операції на Андріївку, звільнення Андріївки і розгрому військ противника, ти подав рапорт, де висловив критику і зауваження щодо дій твого командира, командира оперативно-тактичного угруповання Багамо, генерала Богомолова. Розкажи, будь ласка, чому ти тоді вирішив все ж таки так відкрито піти на конфлікт і добивався розбі-, розбору цієї операції, які результати цих?
Ну, по-перше, не відкрито, а закрито. А, і через це я, я поясню свою позицію і зараз говорити не можу. Так, у мене були неодноразові, і в чотирнадцятому було те ж саме, скажімо так, висловлення особистої думки по відношенню до начальства. Була і ситуація, коли я вважав, що в даній ситуації, ну, вона завжди стосувалася виключно відношення до особового складу, ну, задачі. І завжди стосувалася, ну, це мої люди. Я відчуваю, я вірю, ну, сподіваюся, що я не жалію солдат, але берегу, коли є така можливість. І я сподіваюся, що е, солдати тройки це знають. І не тільки я, ну, але і загалом так виховую офіцерів, що, ну, у нас, у нас так. Ми виконуємо всі задачі, тільки ми хочемо виконати раціонально і розумно, так, щоб е, людей загинуло якомога менше. Я не всі, не зі всім був згоден, і до мене, до речі, прислухалися в результаті. Е, була, був момент, е, який я вважаю, що частково я погарячував. Ну, насправді, Богомолов далеко не найгірший генерал, і це компетентна людина. Зі своїми, зі своєю специфікою, <laughs> ті, хто знають, ті, ті знають. Але, ну, достатньо компетентна професійна людина. У мене неодноразово були подібні історії, я на них реагував, ніколи не мовчав. В принципі, в дев'яноста відсотках випадків я доказував свою правоту і виконували задачі, і, ну, втрати ми цим зменшували або не допускали.
Ну, тут важливо відмітити, що ти подав рапорт, і були тоді розбірки, було службове розслідування, яке призначив Сирський, було, але це сталося після завершення операції, коли ти, е, все ж таки взяв ту Андріївку і сорок квадратних кілометрів бригада взяла.
Було. Так точно. Ми задачу виконали в повному обсязі. Так, ми виконали в повному обсязі задачу, але, ну, я вважав, що, ну, є моменти, які вимагають. І справді тоді Сирський був командувачем Хортиці, і він швидко на це прореагував. От. Але я тут можу сказати, що і Богомолов повів себе і достойно, і чесно, і по відношенню до солдатів, яких це стосувалося особисто, і так далі. Тому, знову-таки, одна з великих проблем армії.